Місяць назад я дізналася те, що перевернуло все моє життя. Страшну таємницю про мою дитину. Це сталося 20 років тому. Я була молодою, щасливою вагітною жінкою. Мені було 23. Андрій, мій чоловік, був на сьомому небі від щастя. Ми чекали дівчинку, нашу першу дитину. Свекруха Валентина Петрівна. З нею завжди було складно. Вона хотіла контролювати кожен крок. Що я їм, як одягаюся, з ким спілкуюся. Але я терпіла. Заради Андрія. Коли почалися перейми, саме свекруха повезла мене до пологового. Андрій був у відрядженні. Він мав повернутися через 2 дні. «Не хвилюйся, донечко, промовила вона в машині. «Я все влаштую. У мене там є знайома головна лікарка. Тобі буде найкращий догляд». І справді мене помістили в окрему палату. Пологи були важкими. Біль був нестерпним. Я кричала. Свекруха була в пологовій залі і тримала мене за руку. А потім темрява. Коли я прокинулася, свекруха сиділа біля ліжка з дитиною на руках. «Оксано, у тебе дівчинка», – промовила вона. «Красуня, схожа на Андрія». Вона поклала немовля мені на груди. Я подивилася на маленьке личко, і щось було не так. Я не могла зрозуміти, що. Але щось в глибині душі кричало: «Це не твоя дитина». Але я відігнала цю думку. Я тільки що народила. Звісно, я знервована. Дитина не схожа на мене, та вона щойно народилася. Немовлята завжди виглядають дивно перші дні. «Валентино Петрівно, ви впевнені, що це моя?» – пожартувала я. Свекруха напружилася, тільки на мить, але я помітила. «Що за дурниці, Оксано? Звісно, твоя. Я ж була поряд весь час». Дні в пологовому пролетіли. Андрій приїхав, був щасливий. Ми назвали донечку Софійкою. Я годувала груддю, доглядала, дарувала їй всю свою ніжність. Але те відчуття, воно не зникало. Софійка росла, і вона зовсім-зовсім не була схожа на мене. Або на Андрія. У неї були темні очі, у нас обох сірі. У неї було кучеряве волосся, у нас прямі. Її риси обличчя – це від моєї бабусі, відповідала свекруха кожного разу, коли я згадувала про це. У нашому роду такі гени пропускають покоління. І я вірила. Бо як можна не вірити? Як можна підозрювати таке?
Роки йшли. Софійка була чудовою дитиною, розумною, доброю. Але свекруха, вона була до Софійки якась холодна. Вона ніколи не обіймала її, ніколи не цілувала, завжди тримала дистанцію. «Я просто не люблю телячі ніжності», – пояснювала вона. Софійка закінчила школу, вступила до університету. Їй виповнилося 20. Вона стала дорослою дівчиною, розумною, самостійною. І саме тоді у неї почалися проблеми зі здоров'ям, дивна анемія, лікарі не могли зрозуміти, в чому справа. Вони робили аналізи, багато аналізів. І одного дня лікарка сказала мені щось дивне. «Оксано Миколаївно, а ви впевнені, що дівчинка ваша рідна донька? Просто її група крові. Це дуже рідкісна комбінація. Якщо у вас друга позитивна, а у вашого чоловіка перша позитивна, у дитини не може бути третьої негативної». Я відчула, як земля пішла з-під ніг. «Можливо, помилка в аналізах», – прошепотіла я. «Ми перевіряли тричі, помилки немає». Я приїхала додому в шоці. Андрій був на роботі, Софійка на парах. Я сиділа на кухні і тремтіла. І тоді прийшла свекруха. Вона одразу зрозуміла по моєму обличчю. «Що сталося?» – спитала вона. «Софійка, її група крові. Вона не може бути нашою дочкою», – вимовила я. Я ніколи не забуду вираз обличчя свекрухи в цю мить. Спочатку шок, потім страх, а потім покірність. Вона сіла навпроти мене. Очі наповнилися слізьми. «Я знала, що колись цей день настане», – прошепотіла вона. І вона розповіла все. 20 років тому, в ту ніч пологів, сталося дві трагедії. Моя дівчинка, вона народилася мертвою, лікарі боролися, але не змогли врятувати. А в сусідній палаті одна жінка народила дівчинку і померла під час пологів. Молода, самотня, без родичів. Дитину мали відправити в дитячий будинок, і свекруха, вона вирішила. Я не могла дивитися, як Андрій буде страждати, говорила вона крізь сльози. Як ви страждатимете? Ви так чекали цю дитину. А тут інша дівчинка, якій потрібні батьки. Я знала головну лікарку. Ми все влаштували, підмінили документи. Ніхто не знав. Я не могла дихати, не могла говорити. 20 років. 20 років обману. Де моя дитина? Нарешті вимовила я. Її поховали під ім'ям тієї жінки, що померла. Я не могла вам сказати. Думала, так буде краще.
Наступні дні були пеклом. Я сказала Андрію. Він не повірив, кричав на матір, вимагав доказів. Ми зробили тест ДНК. Результат підтвердив: Софійка не наша біологічна донька. Андрій зламався. Він вигнав матір з дому, не розмовляв з нею місяцями. А я сиділа вночі і дивилася на Софійку, вже дорослу дівчину 20 років. Вона не знала нічого. Для неї ми були мамою і татом. Вона любила нас. Ми її теж. Що важливіше – кров чи те, що ти відчуваєш у серці? Я поїхала на цвинтар, знайшла могилу, маленьку, забуту. Там була моя донечка, та, що я носила під серцем, та, яку так і не побачила. Я ридала годинами, але потім я повернулася додому, до Софійки. Вона зустріла мене в коридорі. «Мамо, ти плакала? Що сталося?» – здивовано запитала вона. І я обійняла її. Міцно. «Нічого, сонечко, просто згадала щось сумне. Все добре. Я тебе дуже люблю». «І я тебе, мамо». Ми з Андрієм довго обговорювали, говорити їй чи ні. І вирішили сказати. Софійка доросла, вона має право знати. Коли ми їй розповіли, вона спочатку мовчала, потім заплакала, але потім обійняла нас обох. «Ви мої батьки», – промовила вона крізь сльози. «Може, не за кров'ю, але ви ростили мене, турбувалися. Це робить вас моїми справжніми батьками». Зі свекрухою Андрій так і не пробачив їй повністю. Але я зрозуміла мотиви її вчинку. Вона зробила це від прагнення врятувати сина від горя. Це було неправильно, це було жахливо. Але вона думала, що чинить краще. Минув місяць. Софійка вирішила знайти родичів своєї біологічної матері. Виявилося, у неї є тітка. Вони зустрілися, поспілкувалися. Іноді вночі я думаю, як би все склалося, якби моя дівчинка вижила. Якою би вона була? Але потім я дивлюся на Софійку і розумію, доля дала мені іншу дитину. Дитину, яка потребувала родини. І я стала їй мамою.